В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Ветерани, повертаючись з фронту, можуть і далі служити Україні. Колишніх військових до себе запрошує поліція охорони. Як приєднатись та що пропонують, дивіться далі.
Досвід дає про себе знати.
Запобігти, врятувати, допомогти. Як добровольці Кушугумського формування цивільного захисту вдосконалюють навички з надання першої домедичної допомоги.
Я хочу допомагати людям.
Видатний історик, учасник обох майданів, депутат міської ради та кіборг. Ім'я В'ячеслава Зайцева знає щонайменше кожен запоріжець, і його загибель стала трагедією для всіх. Щоб вшанувати пам'ять кіборга, у місті відкрили меморіальний знак на його честь. Вночі росіяни масово атакували Одесу та Харків шахедами. В Одесі зафіксовано понад десять влучань, є постраждалі. Виникли масштабні пожежі. Полум'ям повністю охоплено чотириповерховий житловий будинок. Мешканців врятували. Також в Одесі спалахнула висотка. З палаючої будівлі евакуювали шістсот людей. З заблокованих квартир врятували трьох людей, з них двоє діти.
Внаслідок російського нічного удару одна людина загинула, чотирнадцять постраждали. Від отриманих травм у лікарні помер чоловік. Його особа встановлюється. Поранення отримали одинадцять цивільних людей та троє рятувальників. Четверо людей, троє з яких співробітники Де Ес Ен Ес, госпіталізовані у стані середнього ступеня важкості.
Били шахедами по передмістю та центру Харкова. Удари пройшлись по ангарах, недобудовах та будинках, спалахнули пожежі. Поранено чотирьох жителів, серед них двоє підлітків.
Дві дівчини дванадцяти і сімнадцяти років зазнали гострої реакції на стрес. У постраждалих в області, на щастя, також немає тяжких поранень. У селищі Високе жінка зазнала легких травм, чоловік у Коротичі в середньому стані, у нього вибухові поранення.
На Нікопольщині внаслідок нічного обстрілу поранено чоловіка. Рятувальники надали домедичну допомогу та доправили до медзакладу. Пожежу, спричинену ворожою атакою, ліквідували.
Агресор атакував райцентр, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Застосував ер ес зе ве «Град», артилерію та еф пі ві-дрони. Пошкоджені два промислові підприємства і два навчальні заклади, авто. Понівечені чотири приватні будинки. Зачепило газогін.
Додому повернулись важкопоранені бійці, що були понад два роки у полоні. Серед тих, кого повернули, бійці Т Р О, морські піхотинці, десантно-штурмові та мотопіхотні війська, нацгвардійці та прикордонники.
Я живий, трохи, трохи поранений, то байки, воно загоїться, зато пам'ять є.
Від О В А окупанти завдали дев'ять ударів кабами по Пологівській громаді. Серед атакованих територій Залізничне, Полтавка та Малинівка. Зруйновано магазини та будинки мирних жителів. Також надзвичайники приборкали пожежі площею три тисячі квадратів. Разом з тим з області евакуювали ще двох людей. Це жительки села Приморське.
Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільщині підрозділи наших захисників відбили ворожий штурм поблизу Малинівки. На Оріхівському ж напрямку загарбники утримались від наступальних дій.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи один раз без результату намагалися просунутися вперед. На Оріхівському напрямку противник наступальних дій не проводив.
Завдав сімдесят сім ножових поранень своїй дівчині та намагався втекти з країни. На Закарпатті затримали запоріжця, який тиждень тому зарізав подругу у Хортицькому районі. Про жорстоке вбивство повідомив дядько двадцятитрирічного хлопця, коли знайшов тіло у квартирі напередодні. Як виявилось, ввечері тринадцятого червня пара посварилась через ревнощі. Підозрюваний схопився за ніж та завдав двадцятидворічній дівчині численні колото-різані рани. Усвідомивши скоєне, вирішив втекти. Молодика затримали на вокзалі в Рахові та повернули до Запоріжжя. За умисне вбивство підозрюваному загрожує п'ятнадцять років за ґратами. Порушують правила, граючи зі смертю вже втретє за півроку у місті неповнолітні катаються потягами чи трамваями, чіпляючись за рухомий склад, що поза салоном. Один з таких фактів нещодавно виявили ювенали в ході моніторингу соцмереж. Двоє дітей застрибнули наперед кабіни машиніста, вчепившись за поручні. Бешкетників, які вирішили покататись з вітерцем, оперативно розшукали. Це хлопці одинадцяти та дванадцяти років, подорожували від зупинки до зупинки. З дітьми провели профілактичну бесіду, а батькам виписали адмінштраф.
За таке порушення мінімальний штраф буде складати вісімсот сорок гривень, максимальний тисяча сімсот гривень. Якщо ці ситуації будуть повторюватися, то максимальний штраф буде складати п'ять тисяч сто гривень. Якщо ці ситуації будуть повторюватися, то на облік будуть ставитися вони в органах ювенальної превенції для подальшого проведення профілактичної роботи. Однак вже за першим, за першою ситуацією ми направляємо відповідне подання до служби у справах дітей по Шевченківському району для того, щоб вони виходили за місце мешкання та проводили відповідну роботу як з батьками, так і з дітьми.
Ветерани, повертаючись з фронту, можуть і далі служити Україні. Їхній бойовий досвід потрібен у мирному житті. Колишніх військових до себе запрошує поліція охорони. Крім роботи, пропонують безплатну психологічну підтримку та реабілітацію. Деталі в сюжеті Аліни Мельничук.
Геннадій Пилипенко – ветеран російсько-української війни. Воював з дві тисячі чотирнадцятого, пройшов багато гарячих точок. Крайньою було Дебальцеве. Там і отримав поранення.
Використав був я, як кажуть, п'ятнадцять Б К, це калібр чотирнадцять і п'ять, і в мене, знаєте, в процесі цього вилетів пламеногаситель. І куди я б не став на позицію, противник мене бачив. І, звісно, був вистріл з танка, влучання в Б Т Р. Це добре, що не в башню, де я був знаходився, а іменно ззаді Б Т Р, між десантом, ну, хто розуміє, той зрозуміє, між десантом і мотором. Ну, звісно, це ж я подальші дії я не пам'ятаю, бо втратив свідомість.
Далі було тривале лікування та реабілітація. Утім, ветеран не здається, багато допомагає побратимам. А нещодавно натрапив на оголошення про вакансію поліції охорони і без вагань туди звернувся, аби працевлаштуватись. З кінця травня Геннадій відповідає за безпеку історичних артефактів на Хортиці.
І в мене і праця, і реабілітація, бо тому що сам дух, отой козацтво, козацтво, блін, воно мене надихає. Багатенько хлопців теж такі, знаєте, що теж проходили ті епізоди і, знаєте, якось вже навчились поглядом даже, от, мімікою спілкування.
У дві тисячі чотирнадцятому пройшов справжнє пекло і Олег Ігнатенко. Ветеран боронив Донецький напрямок, потрапив під обстріл і отримав контузію. Після реабілітації працював в охороні, маючи досвід, пішов до поліції.
Займаємось пропускним режимом, є охороною майна, забезпечуємо охорону саме електростанцій там і запасне обладнання. Досвід дає про себе знати і набагато легше. Стресові ситуації не, не так відчуваю, не так вже я, ну, втомлююсь. Організм звикає і тому набагато легше.
Разом з благодійним фондом «Рубікон волі» поліція охорони допомагає своїм співробітникам. Вони отримують безоплатну психологічну допомогу та реабілітацію.
Це консультації безпосередньо у ветеранському просторі, це може бути індивідуальні консультації або за потреби також можемо збирати групи для групових консультацій. Як для ветеранів, так і для членів їх родин, для дітей ветеранів, для родин загиблих та зниклих безвісті, захисників та захисниць. І також це консультації під час виїздів нашого мобільного ветеранського простору.
Програму реабілітації індивідуально для кожного ветерана розробляють спеціалісти. У фонді кажуть, найчастіше до них звертаються після мінно-вибухових травм, а також з болями у спині.
Якщо пацієнт приходить, ну, людина, ветеран або ветеранка і каже, що хоче покращити функцію, не знаю, ходи, краще ходити, не хромати. Тобто ми оцінюємо стан, чого, що йому заважає, ознайомлюємося з документацією і підбираємо все, щоб він міг ходити без допоміжних засобів, тобто без костилів, без паличок, а самостійно.
Наразі у підрозділі поліції охорони двадцять вісім ветеранів, дванадцять з них працевлаштувались цього року.
У них вихована дисциплінованість, вони більш стійкі до якихось тривалих, витривалих навантажень. Деякі з них вже мають і групи інвалідності, ну, тим паче вони дуже стійкі, вони пройшли тяжкий шлях.
Поліція охорони запрошує всіх ветеранів, хто хоче продовжити службу, приєднуватись до них. Аліна Мельничук, Наталія Юрєва, телеканал М Т М.
Протягом місяця у ЦНАПах міста понад три сотні запоріжців оформили паспорти. Найбільше запитів саме на закордонні. Послуга доступна з травня у чотирьох центрах адмінпослуг завдяки співпраці з ю ес ей ді, які надали сучасне обладнання. Замовити документи можна у ЦНАПах в Заводському, Комунарському, Хортицькому та Шевченківському районах. Запоріжці, які вже скористались послугою, діляться, тепер не потрібно стояти у чергах у відділах міграційної служби. Оформити все можна у своєму ж районі.
Дізналася через знайомих та через соцмережі. Я замовила талон на сайті ЦНАП та прийшла. Було дуже швидке обслуговування, все дуже швидко зробили.
По строкам це двадцять робочих днів і терміновий десять робочих днів. Це ай ді-шка. Якщо закордонний, то терміновий сім робочих днів. По коштам терміновий закордонний тисяча шістсот вісімдесят дві гривні, нетерміновий тисяча вісімдесят дві. А якщо ай ді-шка, то це п'ятсот п'ятдесят вісім нетерміновий, терміновий дев'ятсот двадцять вісім коштує.
Наразі міські ЦНАПи пропонують майже півтисячі різноманітних послуг, і їхній перелік дедалі більше. Невдовзі в центрах можна буде оформити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію авто та отримати низку спецпослуг для ветеранів і родин загиблих героїв.
Це надання допомоги демобілізованим або мобілізованим, для того, щоб ми вже в повному комплексі надавали все, що необхідно нашим захисникам. Ми от вийшли зі своєю ініціативою, щоб ці послуги також були у нас. Разом з тим, всі послуги, що користуються попитом, і всі, які необхідні саме спеціалізовані послуги для військових, у нас вже запроваджені. Ми розпочали цю роботу з серпня місяця минулого року, і ми не зупиняємо тут темпи.
На острові Хортиця поряд із Запорозькою Січчю відкрили пам'ятний знак на честь воїна-кіборга, науковця, громадського діяча В'ячеслава Зайцева. Це спільний проєкт співробітників заповідника і рідних героя-захисника. Вшанувати його пам'ять прийшли друзі, колеги, вдячні запоріжці. Встановити меморіал на вході до Січі запропонували колеги В'ячеслава Зайцева. Ініціативу підтримала родина полеглого героя-кіборга. А ідею зображення майбутнього меморіалу запропонувала дружина Оксана. Меч у камені – це копія знайденої у дві тисячі дванадцятому році поблизу острова зброї доби Святослава Хороброго. Поряд уривок із вірша Василя Симоненка.
Дуже його не вистачає, побільше б таких, як Славік. А він сам з Іванівки, а там недалечко Дніпро, і там же ж підмиває Каховка. Він часто ходив, збирав там якісь артефакти. Це, мабуть, ще з дитинства. Потім був істфак, спочатку заочка, але він потім перевівся з заочки спеціально на денне відділення, щоб мати можливість, як він пояснював, тільки в аспірантуру археології можна поступити тільки з денного відділення.
В'ячеслав боронив рідне Запоріжжя, а згодом Донеччину. Серце кіборга зупинилось п'ятого жовтня на Донецькому напрямку. Посмертно історика, науковця, депутата та активіста нагородили орденом за мужність другого ступеня та присвоїли звання почесного громадянина Запоріжжя. Пізніше у місті перейменували одну з вулиць на його честь. У заповіднику В'ячеслав працював бібліотекарем, екскурсоводом, очолював інформаційно-видавничий відділ. Невпинно навчався і відкривав щось нове. В останні роки захопився археологією і багато часу проводив в експедиціях.
Я от піднімаюся на цей курган, і я завжди радію цим краєвидам. І ми вважаємо, що саме тут ходив Тарас Шевченко, що саме тут, дивлячись на останній порог, він собі занотує у щоденнику деякі вірші, наприклад, такі, що було видко, було чутно, як реве ревучий, а ревучий реве тільки в Дніпрових порогах.
І взагалі він був дуже харизматичною і надзвичайною людиною. І кожен, хто спілкувався з ним, він не залишався байдужим до того, що розповідав Славко, надихався інформацією про Хортицю. Він дійсно запалював серця людей бажанням дізнаватися щось нове, любити свою батьківщину, як велику, так і малу батьківщину, Хортицю і місто Запоріжжя.
І ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки, ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.
У Кушугумській громаді вісім малокатеринівців самотужки згуртувались у добровільне формування цивільного захисту. Разом з рятувальниками вони виїжджають на місця прильотів, аби надавати землякам першу домедичну допомогу. Громада постійно під ворожими обстрілами, відтак вміння швидко прийти на допомогу вкрай важливі. Тож добровольці долучились до тренінгу навчально-методичного центру цивільного захисту. Як це було далі?
У навчально-методичному центрі інструктори вчать добровольців Кушугумського формування цивільного захисту, як рятувати життя. Протягом трьох годин відпрацьовують першу домедичну допомогу людині без свідомості та серцево-легеневу реанімацію. Практикують і навички, як діяти при ранах, кровотечах та опіках.
І ми накладаємо якомога вище до приплеччя там.
Вище. Тобто у нас за легендою поранення відбулося десь е, на згибі е, руки, де найближче розташовані кровоносні судини, тому накладення турнікету, от рука вже не вміє. То це означає, що турнікет накладений правильно. Маркувальна стрічечка. На цій маркувальній стрічечці зазначається час накладення турнікету.
Добровільне формування цивільного захисту Кушугумської громади – це вісім місцевих жителів, люди різних професій, які взялись самотужки допомагати землякам у надзвичайних ситуаціях. Згуртувались цьогоріч навесні разом із чоловіками і жінки. Після ворожих обстрілів спільно із пожежними виїжджають на місце події і надають постраждалим першу домедичну допомогу. У разі необхідності вивозять із небезпечних місць і доправляють до медзакладів.
Я вирішив, що так от, ну, краще я зможу допомагати людям, я, я хочу допомагати людям. Прильоти по Конкринівці, по Кушугуму, по Балабіну у нас бувають, і ну, з міста до нас не їдуть одразу ніяк, доки їм не дозволять.
Там дуже багато F P V, тому швидкі, швидкі допомоги не, не, не часто залучаємо, бо це дуже небезпечно. Вони, ну, ми ж з захистом їздимо, у нас є і бронежилети, і каски.
Так було навесні і у Малокатеринівці. Тоді швидка не одразу приїхала на місце події, але чіткі і правильні дії жінок-волонтерок врятували життя людини.
Давно в школі ще проходила ці навички, але бувають такі ситуації, да, ми живемо в Малокатеринівці, і, да, на жаль, трапилось, допустим, з моєю колегою, з чоловіком, коли прилетів біля нашого двора дрон в машину, і довелося надавати першу домедичну допомогу, бистро згадавши всі навики, які були.
В машині навіть лежав турнікет, ти просто про нього не вспомнив, тому що твоя машина вже злетіла в небо, а чоловік вщент ранений. <laughs> Моя колега мене просто попросила вийти на двір і сама надавала допомогу моєму чоловікові, а швидку допомогу, на жаль, ми чекали цілу годину.
Віднедавна у команді добровольців і досвідчений водій Юрій Яценко. На тренування прийшов вперше. Каже, хоче бути корисним не тільки за кермом, а й вміти безпосередньо надавати допомогу людям.
Не розумієш, як його правильно наложити, там, то ж можеш більше навредити тоді.
Для меня это, ну, важно.
Після відпрацювання навичок із першої домедичної допомоги інструктори розповіли добровольцям і те, як у стресовій ситуації надавати підтримку психологічну. Кажуть, вміння діяти спокійно, чітко і злагоджено – невід'ємна складова цивільного захисту населення. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
З початку року вандали підпалили понад півсотні сміттєвих контейнерів у Запоріжжі. Найбільше псують пластикові, кажуть у Вельтумі. Чергову заміну здійснили у Хортицькому районі, де оновили зіпсовані пластикові на оцинковані. Тим там замінили вже з півсотні баків для сміття, ще двадцять п'ять встановлять до кінця червня. У компанії кажуть, оцинковані контейнери стійкі до вогню та до будь-яких пошкоджень, на відміну від пластикових. До того ж, прослужать металеві баки щонайменше десять років. Замінити ємності мають також і в Комунарському районі.
Контейнери можуть зношуватися з часом, особливо коли їх неправильно використовують, складають туди великогабаритні відходи, там будівельні, скло, траву, гілля та інші відходи, ну, на які вони не призначені. Контейнери призначені тільки під складання побутових відходів.
Більше ніж на мільйон гривень закуплене з оборотних коштів цієї компанії нові металеві баки. Ми дякуємо керівництву компанії «Вельтум» за те відношення до розвитку благоустрою не тільки Хортицького району, а й міста Запоріжжя в цілому.
Літо не тільки час відпусток, а й виклик для нашого організму. Спека впливає на тиск, серце, апетит і навіть настрій. А ще змінює наші харчові звички. Що їсти, щоб у спеку почуватись добре, не втрачати сили та зберегти здоров'я, з'ясовувала Ірина Чернова.
Як збалансувати свій раціон влітку, аби завжди залишатись у тонусі і мати сили, знає нутриціологиня Олена Костюк. Каже, у спеку організму потрібна не просто легка їжа, а продумана. Вода, холодні страви і відмова від гарячого – цього не завжди достатньо. Потрібно знати, чого саме у вас не вистачає тілу.
Кому варто бути особливо уважним влітку? Це люди з гіпертонією, сердечно-судинними захворюваннями. Спека плюс надлишок натрію, особливо від продуктів е, солоних, таких як ковбаси, консервація, е, копчені продукти. Це завжди ризик гіпертонічного кризу, аритмії або інфаркту. Їм критично важливо зменшити вміст солі в продуктах, збільшити калій у раціоні і добре гідратуватись.
Тим, хто хворіє на діабет, Олена Костюк радить їсти фрукти та ягоди разом з білками та клітковиною. Наприклад, яблуко з мигдалем або чорниці з йогуртом. Це має запобігти збільшенню рівня цукру у крові. А от літнім людям потрібно пити воду як нікому.
МОЗ наш рекомендує тридцять-сорок мілілітрів, взагалі сорок мілілітрів на кілограм ваги. Уявіть собі, людина сто тридцять кілограмів і буде вживати по сорок мілілітрів води на кілограм ваги, це буде чотири-п'ять літрів води.
Я б радила вживати тридцять-сорок мілілітрів води на кілограм ідеальної ваги, тобто такої, якою має бути людина в цьому віці.
Відомо, що пітніючи ми втрачаємо мінерали. Це кальцій, магній, калій, фосфати, хлориди. Поповнити запаси можна мінеральною водою. Якщо такої немає, можна до звичайної води додати ягоди, вичавити лимон або лайм, каже нутриціологиня. Корисну воду також дають овочі та фрукти.
Огірки, кабачки, зелень, бобові, кавуни, диня – це не просто вода з вітамінами. Ці продукти багаті на калій, який відіграє ключову роль у регуляції водно-електролітного балансу. Влітку виникає потреба в більшому вживанні калію, тому що він допомагає виводити зайвий натрій, тобто зайву сіль з нашого організму.
Калію багато у шпинаті, буряку, бананах, квасолі, зелені та лососі. А от білок – наш фундамент для настрою та м'язів. Тому у раціоні мають бути яйця, бобові, риба, йогурти. І не забуваємо про антиоксиданти. Це наші захисники від спеки та ультрафіолету.
Організм піддається активному впливу ультрафіолета, потрібні антиоксиданти, які містяться в ягодах і фруктах, а також в овочах. Шпинат, морква, помідори, будь-які ягоди, чорна смородина, суниця, полуниця – це джерело вітамінів С, Е, бета-каротинів, біофлавоноїдів.
Фізіологічна за рахунок того, що ми потребуємо більшого охолодження з потовиділенням, наприклад, і використання саме охолоджених страв пропонується. Да? Тобто, наприклад, ми можемо їсти не борщ, а гаспачо, да? Такий варіант холодної страви. Тобто охолоджені продукти краще споживати, особливо на пік, на піку ем, спеки.
А ще фахівці застерігають любителів модних дієт. Влітку організм і так під стресом, тож не варто створювати для нього додаткове навантаження радикальними експериментами в харчуванні типу монодієт.
Якщо це довготривала дія, то це білкова нутритивна недостатність, тобто це ризик саркопенії, є такий термін, це втрата м'язової маси, а м'яз на сьогоднішній день це не лише орган, який нам дає можливість рухатися, щось виконувати, да? А це також ендокринний орган, тому що коли наші м'язи працюють, вони виділяють також гормони, міокіни. І якщо ми будемо себе обмежувати, то якість наших м'язів буде незадовільна, і якість нашого здоров'я також буде незадовільна.
Літній раціон – це ваша персональна система терморегуляції, кажуть фахівці. Їжа може зняти набряки, знизити тиск та дати енергію. Тож обирайте корисний і поживний раціон. І ваше літо буде не тільки смачним, але й здоровим. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Кожен дев'ятий українець хоча б раз у житті стикався з шахраями. Під час Великої війни дедалі складніше відрізнити фейк від правди, особливо людям похилого віку. Саме тому у травні місто ініціювало програму підтримки літніх людей. Один з її напрямків – медіаграмотність. Як не потрапити на гачок аферистів, пенсіонери вчились в ході інтелектуальної гри. Більше про фейки та пруфи далі.
Свого часу, коли окупанти зайшли в Херсон, і тоді зоопарк, можна сказати, розбирали на, на частини, поцупили єнота і з того, ну, взяли його як символ гри, нота, нота єнота, якого ми звільняємо з пропагандистського полону своїми знаннями, які здобуваємо саме під час гри. От тому в нас єнотик такий.
Точно могли знати піраміду М М М, яка була свого часу, і той Льоня, який рекламував цю піраміду, вам теж дуже таки досить відомий. Так? Свого часу за, туди людей запрошували.
Літні люди, які взяли участь в інтелектуальній грі «Нота єнота», точно знають про Мавроді та його піраміду М М М. Учасники кажуть, прийшли, бо так чи інакше майже кожен з них стикався з шахраями.
Бог миловал. Родичі є, знайомі є, грошики знімали зі счетов, було таке. Даже одному моїй однокласниці сорок одну тисячу сняли.
Ну, я так чула, то в інтернеті напишу, то хто-то там знайомі, що видурили гроші. Мені дзвонили, коли таке те саме, що стільки-то там тисяч виграла, то я зразу ложила трубку.
Щоб навчитися розпізнавати шахраїв, учасники об'єдналися у команди. Перемагала та, яка швидше і точніше відповідала. Тема вікторини – відомі шахрайські схеми та аферисти, які увійшли в історію. Згадали й Віктора Люстинга, який двічі продав Ейфелеву вежу. Його арештовували п'ятдесят разів, але так і не засудили. Вгадували й інших аферистів.
двадцятидев'ятирічний ізраїльтянин Шимон Хают видавав себе за багатого, багатого діамантового магната. На одній із своїх шахрайських схем він заволодів понад десятьма мільйонами доларів. Хто став жертвою молодого, жертвами молодого мільярдера?
За годину пенсіонери з азартом здолали чотири раунди цікавих, а подекуди й нелегких випробувань. Згадали й про відому схему ошуку сумнозвісні нігерійські листи.
Ці листи про гроші, ці листи про те, що десь є там гроші і вам їх перерахують, якщо ви щось зробите, що вони хочуть.
Окрім вікторини, дізналися й корисні поради, наприклад, як самим не стати жертвою інформаційних пасток. Зокрема, фішинг і вішинг – сучасні способи викрадення особистих даних через інтернет і телефон. Тренерка з медіаграмотності каже, аферисти вміють впливати на емоції, тому головне не поспішати та зберігати холодний розум.
Це швидкість, це емоції, наприклад, говорять, терміново треба дати якісь дані, або там телефонують, мама, я тут сиджу і мені треба, щоб ти вислала гроші. Тобто це все емоції наші. На емоціях шахраї найбільше грають.
Всього освіта Запоріжжя презентувала вже три проєкти свої в рамках цієї програми. Один присвячений мистецтву, другий присвячений технологічному патронажу, де наші найталановитіші Дівчата і хлопці з проєкту «Ліга лідерів» проводять навчання, як користуватися смартфоном та комп'ютером для людей старшого віку. Попереду у нас чекає величезна серія заходів. Всіх запрошуємо долучитись. Освіта Запоріжжя відкрита серцем.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.